Черкаські мавпи перервали серію поразок, вперше в сезоні перемігши у черкаському баблі у двох матчах поспіль. Розібравшись з Галичиною, підопічні Артема Сліпенчука з рахунком 80-72 здолали Старий Луцьк. У складі номінальних господарів відразу три гравці набрали більше 18 очок. Американець Бі Джей Максвелл, українець Дмитро Липовцев і ще один американець Лейк. Завдяки перемозі над лучанами черкащани зрівнялися з ними за показниками у турнірній таблиці. Також ця перемога стала реваншем за поразку у першому колі. Новопризначений тренер черкаських мавп Артем Сліпенчук наголосив на помилках, але дивиться в майбутнє з оптимізмом.
Як і вчора, і позавчора багато помилок, як в захисті, так і в нападу. Потрібно багато працювати, щоб ми почали якось грати. Але це нормальна ситуація, і я не той тренер, який скаже, що добре, сьогодні поганий відсоток, потрібно грати і стояти на своїх правилах і якось перемагати.